Сергій Алєксєєв. Раз, два, три. Рідко вдавалося Володимиру Іллічу відірватися од невідкладних і важливих справ. І все ж, коли-неколи, вибере Ленін часинку, сяде в автомобіль і поїде за місто, куди-небудь в ліс. Вийде Володимир Ілліч з машини, зніме кепку, закладе руки за спину і піде блукати поміж беріз та ялин. Іде Володимир Ілліч поволеньки. Побачить білку, зупиниться, на білку подивиться, почує пташиний щебет, підведе голову, на пташок дивиться, повзе по траві комашка, на комашку Володимир Ілліч погляне. Громом замилується, нехитрою квіткою лісовою. Все цікаво Леніну, відпочиває в такі хвилини Ленін. Походить Володимир Ілліч по лісу, в Москву повернеться. І знову сідає працювати до пізньої ночі. Якось на одній з таких прогулянок, вийшовши на галявину, Ленін побачив дівчинку. Дівчинка маленька, пальтичко з чужого плеча. З-під хустинки кіска на світ дивиться. Стоїть вона коло берези, гірко плаче. Держить в руках кошик. В кошику гриб, всього один, підосичник. «Ти чого ж це плачеш?» – спитав Володимир Ілліч. Не відповіла дівчинка, навіть ще дужче заплакала. «Ну от, така велика дівчинка», – похитав головою Володимир Ілліч. «Не сором тобі?» Не допомогло. Бачить Ленін, уперте дівчисько. Порився Володимир Ілліч в кишені, нахилився над кошеликом. Раз, два, три. З'явись на дні горіх. І дивиться на дно кошелика. Дівчинка зацікавилась, притихла. Заглянула вона в кошелик. Правда, лежить горіх. Ну й дива, зачудувалася дівчинка, витерла сльози, здивовано поглядає на Леніна. А як же тебе звати? Спитав Володимир Ілліч. Варя. Що ж, Варю, з тобою прилучилося? Заблудилася, прохникала дівчинка. А де ж твій дім? Я з Миронівки. Не сумуй, знайдемо твою Миронівку. Взяв Ленін Варю за руку і повів по стежинці до автомобіля. Ідуть вони лісом.
А де ж твої гриби? Не пощастило Варі. Не знайшла грибів. Порожній у неї кошик. Недобре вертатися додому з порожніми руками, сказав Володимир Ілліч. Це діло треба виправити. Звернув Володимир Ілліч зі стежки, зупинився і раптом раз, два, три з'явився білий гриб. Глянула дівчинка, ха, і справді гриб, гриб-боровик, товстенька ніжка, м'ясиста голівка, під дубком, наче солдат, стоїть. Нахилилася Варя. А поряд ще один гриб, трохи далі стоїть третій, а за ним ще, ще. Набрала їх дівчинка повен кошелик. Поглядає здивовано на Леніна. Пройшли вони лісом ще трохи. Зупинився Ленін, хитро очі примружив і раптом раз, два, три з'явився автомобіль. Глянула Варя за кущ, за ялинку. О, ну і чудо! Чудо з усіх чудес! Стоїть на галявці автомобіль. Що ж, сідай, сказав Володимир Ілліч і відчинив дверцята. Лізе Варя, квапиться. Покотив автомобіль спочатку лісовою дорогою, потім полем з пагорка на пагорок. От і вигулькнула Миронівка. Тільки не рада Варя тепер Миронівці. Шкода їй, що от усе й скінчилося. Довіз Ленін дівчинку до самої околиці, помахав на прощання рукою, поїхав. Прибігла Варя додому, розказала, як заблудилася вона в лісі, як з'явився потім у лісі незнайомий їй чоловік, про чудеса розказувала, про автомобіль, про гриби, про горіх. Він чарівник, шептала Варя, він все, що захочеш, може. Довго потім гадали в Миронівці, хто ж це Варю з лісу вивів.